Доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS, і у нас нове надходження. Це Passat B6, як бачите, він у нас в седанчику 2005 року випуску, 2-літровий бензинчик, автомобіль у нас в класному технічному стані. Само собою, понятно, що з роками у нас є якісь зауваження там по кузову, але нічого страшного. Пороги цілі, в принципі, все ціленьке. Автомобіль ось в такому класному, дивіться, тканинний салончик, навіть текстильний, він у нас в дуже-дуже гарному стані. Так, по передньому плану, само собою, маємо повний склопакет, маємо електро плюс механічне регулювання сидінь. По сидінням взагалі немає жодних зауважень. 192 тисячі кілометрів на приборці, маємо мультикермо, маємо круїзик, електроручник, само собою маємо ось такий моніторчик мультимедіа. Завод, ну ви знаєте, як заводиться даний автомобіль B6, ось так з ключика. Клімат працює заправно, має підігрів, механічна коробочка передач. Тому, в принципі, все ось так непогано. Тому кому цікаво, звертайтесь, пишіть, телефонуйте, вулиця Михайла Гришка, 4А, компанія AUTOFOCUS.